А мужчина вже напрігся. То я вже йду. От як в Чехії розвивають дітей з раннього возраста. Ось така от площадка інтересна, де з робочими світлофорами все працює. Тут залізничний є переїзд, який час від часу вмикається. Позор влак. Мініатюрні знаки. Я щось трошки не можу понять. У нас в Україні працює все на отупіння, тут на розвиток людей працює все. От з дороги типу можна заїхати на детську площадку. Прикольно. Світлофори працюють. Ну давай, включайся. Да.
Прикольно. Підготовка людей вже з самого дитинства. О. Наткнувся переїзд. Віталя займається. Ну да. Безпалівно?
Да.
Так, а що це тут у нас ще?
Бутилка. Це що за сок? Щось воно дуже дешеве.
Ладно, буду я виключати, а то все-таки кордон. Їмо шоколад і вертаємося назад в Чехію.
Золотий чорний шоколад.
Такий грубий, дай кусок.
Диви, він ще з візерунком. Чекай, чекай. Він ще з малюнком Євросоюзу.
Да? Ні, це не Євросоюзу, це поломана цепочка. Короче говоря, он знак. Чеська Республіка. А, блін, треба вернутися в Чеську Республіку. О, тут якісь камери стоять, блін. Треба. А там уже Австрія.
Австралія, да, ми були на Австралії майже. Чуть-чуть не дійшли до Австралії. До Австралії так ми точно, да?
Да, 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 да. Да, да.
Короче говоря, таке от озерце ми прийшли. Ми от там ходили, а там люди теж ходять. Наверху вже, ті, що з собакою. Ну, короче говоря, получилась така фігня, що ми з тильної сторони зайшли, оказується, там заповідна зона. І ті кнопки, може, якісь, щось, може, вони і передають якусь інформацію, не знаю. Ну, короче говоря, не знаю. Ми акуратно ходили, нічого не руйнували, не ламали. От, зайців не лякали, зайці собі ходили біля нас рядом і не спіша собі. Так що, я думаю, ну, озеро велике, лебеді плавають, і там, здається, качки вдалечині ще. Лебеді з тієї сторони, але, напевно, ми до їх вже... Ми так ще чуть-чуть і вже, я бачу, вже скоро вже і в Австрію вже зайдемо. Ось. Гарно, чисто, чиста вода, до речі. Ну, относительно чиста. Вона така трошки з коричневатим відтінком. Дивує оця трава трохи. Оця трава, вона, блін, в два рази вище за мене. Ті, що в нас ростуть по 2 метри там, в мій рост ці камиші. То тут, як заходиш, вони можуть бути до 4 метрів, до 4, до 5 метрів висотою. Така, блін, просто вообще цікаво. Ну, місцина прикольна, досить таки цікаво походити. Що це тут, якийсь шлюз? Тут шлюз, щоб спускати озеро, напевно. Що саме цікаво, що тут йдеш і в полі може стояти, блін, спокійно собі шафа. І, блін, ще й діюча, і ще й це що, зарядка чи що? Електричне зарядження. Да точно, блін, зарядка. В полі.
Чотирьох, кстати, трьох.
Ха. Прикольно. А вона точно робить? Ну, вроді робить. А це сходи куди? Сходи в море. В море! Мало, ну, а всё? Дальше вплавь. По пояс. Ну, вроді би не смердить вода, ні? Ні. Відбивається в камері небо. <laughs> Ну, водорослей нема, не знаю, не плаває нічого. От. А тут якийсь шлюз, а цей шлюз, він не електричний, він механічний. Тут редуктор стоїть.
Ну там, напевно, вже завершення. І он цей шлюз спускає сюди в канавку таку. Ага, вона бетонований. Ух ти. А якщо спуститись сюди і показати, що тут? Шлюз закритий. А ні, трохи. Комарі он? Ха, комарики грають. От це да. Це що, вже літо збирається бути, чи що? Прикольно. Комарі танцюють собі. Там в затіночку. Танцюють комарі. Таке озерце. Ну, пробіглись маршрутиком. Не будемо, напевно, вертатись назад в Миколов. Спадки в Миколов. Спадки. Не плутати зі спад. Спадки і спад. Ай, да. Ой. Ой, що там? Там щось було в кущах. Тут ще такий момент є, що в Україні ходиш собі по приміських чагарниках і знаєш, що можеш ходити спокійно. Там тільки можуть такі двоногі ходити щось там. А тут наоборот, тут ходиш і ти розумієш, що можуть дикі тварини до тебе вийти. <laughs> А далі вже поле. Ладненько. Всьо тоді. От такі зроблені доріжки для пішоходів і велосипедистів, щоб гарно проводили час. От іде дорога, от основна пішла автомагістраль з Австрії. Тут для поїздів. Ось. А рядом ось іде железкою, іде ось доріжка і пішла далі. Там он виноградники. От. І якщо ми пройдемо, глянемо, вона так і пішла. І можна геть аж добратися до сусідніх містечок. От. Цією доріжкою. От. І маючи час і велосипед, Можна собі подорожувати. Ось такими файними асфальтовими дорогами, які практично скрізь по полям є. Зараз я вийду з кущів, щоб було видно. Добре, як далі вона йде. Доріжка. Ось така доріжка. Асфальтова. Класно. Ось вона і пішла далі. І так і пішла, і пішла, і пішла. І аж до Валтіса. От так от. А нам на Мікулов. Зараз піднімемось на мост, на трасу. І на Мікулов. О, туди, де замок. Дівчата прийшли спати. Ось є ліжко.
Подушки є.
Подушки є.
Правда, трошки в жопку твердо.
От отака от ця. І з таким от виглядом. От. На Австрію, на Мікулов, на замок.
Береш вкусняки.
І все. Все, Катя, лягай спати, буду знімати, як ти лягаєш спати.